Покажу вам пару таких ексклюзивних кадрів, бо ці дві машини, от зліва жовтенький, це майже оригінальчик, правда, там по ходовці переділений. Ну, а тут екземплярчик дев'ятсот шістдесят шостого, він зовсім інший. Це зовсім інша машина, має просто вид запорожця. М, Чесно сказати, е, в цю машину було дуже вкинуто багато то, що фінансів, сил і як це все зробити грамотно і правильно. М, Чесно сказати, було дуже багато зроблено. Це дуже такий, знаєте, суровий вид, який нельзя не засняти. Чорна така, м, чорна мамба. Скажіть, прикольно, да? От вам тюнінг. А ось вам, ну, теж трошки колхозненька з фа-, з фона-, з фонарями, але теж якийсь такий свій, свій має специфічний вид. Тобто це, в общем, стандартний запорожець. Це запорожець от майстерні зроблено в гаражі. Щоб ви розуміли, часу було потрачено дуже багато. Якщо ми подивимося в салон, то тут, тут то, що не в кожній іномарці є. Все в-, зашито в кожі. Коробка у нас, е, механіка, мультимедіа, сенсорна, клімат-контроль. Також у нас є каркас безопасности, він зашитий в стойках, все як положено. Но автомобіль, знаєте, як це чисто любительський, і він тільки на два місця. Тобто ззаді хоч і є сидіння, але вони просто непрактичні. Непрактичні. Якщо ми зрівняємо, да, салон цього запорожця і салон звичайного запорожця, да, то есть, ну, тут все зрозуміло. Це робоча лошадка. Також, що, можемо зрівняти багажники. Да- Давайте подивимося, в якому запорожці що робиться в багажнику. В рідному знаходиться мотор. Обичний мотор, бензином воняє, смердить. В цьому запорожці у нас знаходиться звичайний хто? Да, багажник, як ви зрозуміли. Нічого такого надзвичайного, просто багажник. Перейдемо далі. Подивимося, що спереді стоїть. Подивимося, що спереді стоїть. Спереді тут багажник. Все, як і має бути. Бачите, Adidas майже. Нічого надзвичайного, все як в обичному запорожці. Ну, а в нашому тюнінгованому запорожці від майстерні зроблено в гаражі. Салон, салон.
А тут у нас серце цього автомобіля. Це двигун М п'ятдесят, Б двадцять. Нічого тут не чіпувалося, не робилося. Просто помістили сюди. І все. І на цей вес вдосталь. Отак це здалеку виглядає. Чесно сказати, таких фоток ви не знайдете. Бо машина тільки одна, її більше нема. Тобто ні дубліката, нічого. Зроблено тільки в одному екземплярі. Ну, по бажанню, хто, кому такі теми цікаві, ретро, можна і повторити такий проект. Знаходите в інстаграмі «Зроблено в гаражі», «Сделано в гараже» Рульчика, і він вам підскаже, як, за скільки, що треба для от такого проекту. Ну що, на цьому все. Ще раз вам салончик покажу, щоб ви просто розуміли. Все, бачите, тут все працює, все гарненько.